Чому мешканці будинку номер чотирнадцять по вулиці Мельника мерзнуть? На лист зі скаргою від городян теплозабезпечення та КВЖРЕП номер один відреагували рейдом, під час якого перевіряли стан підвалу, під'їздів та квартир. Долучились до ініціативи представники правоохоронних органів та громадськості. У підвальному приміщенні обстежували стан труб центрального опалення.
тридцять п'ять в середньому.
Як виявилось, труби хоч і утеплені, але потребують капітального ремонту, на який, за словами працівників КВЖРЕПу, кошти не виділяються.
Якщо ми проведемо заміну труб, то по обратці у нас вже не буде тридцять п'ять, наприклад, градусів, а буде десь п'ятдесят показувати. Так, і опалення буде в квартирах краще.
Та й сам стан підвалу, за словами інженера, також впливає на тепло у будинку.
Мешканці, які користувалися раніше цими сараями, зараз іми не користуються, і вони вже прийшли в непридатний стан.
Не лише стан підвалу, а й під'їзду позначається на температурі у квартирах. Задля збереження теплоенергії у порядку повинні бути вхідні двері та вікна. Двері у всіх під'їздах будинку номер чотирнадцять, як бачимо, нові, і мешканці дбають, аби вони були зачинені. Чого не можна сказати про вікна. У багатьох під'їздах вони, якщо не відсутні, то пошкоджені.
Вікна повинні бути застеклені в одну нитку в усіх, в усіх під'їздах. В цьому під'їзді ми бачимо, що вікна застеклені в одну нитку, а друга в нас побита. Але ми не можемо провести остеклення сто відсотків, так як зараз на даний час дуже велика заборгованість по будинку. В цьому будинку заборгованість складає мешканців по кварплаті майже двадцять тисяч гривень. І тому у нас немає коштів на даний час, щоб повністю провести це остеклення.
Сума для застеклення п'ятиповерхівки включає в себе також заміну прогнивших рам та оренду так званої вишки, додають учасники рейду. Проте потреба у цій роботі, за словами працівників теплозабезпечення, висока.
Живий воздух, дай ветру, мороза, стояк десь чуть-чуть. Якщо так жильці завоздушуються, то де вода не поступає, він замерзає і розморожується. Но якщо б стекла були зроблені, це вже цей давав би е, тепло на площадці лестничної, а тут тепліє зразу і в квартирі, тепліє було б. Це така причина. Часто і густо по домах.
Побували і в квартирах мешканців будинку, вимірювали температуру як батарей, так і стін. У деяких квартирах фіксували двадцять три градуси по Цельсію, в деяких – вісімнадцять. Різниця залежить від поверхів. У даному будинку чим вище квартира, тим тепліше, оскільки подача тепла йде з горища. Немалу роль у створенні затишку відіграють і додаткові заходи по енергозбереженню, які можуть вжити самі мешканці.
От окна під стінкою він з тої сторони втеплений, а це ну, спеціально такий фольгоізол, ну, він і тепловий екран вважається, і він отражає температуру в комнату. Не йде в стінку, не гріє стінку, ну, для вулиці. Пластикові вікна С- Потрібно їх ставити. І зразу на три-чотири градуса у квартирі. Температура більше, менше розходиться на, на це. Ну, в общем, через щелі, через е, обклеєння вікон, стекла є тріщини.
Особливу увагу варто звернути на явище заповітрення труб, з яким мешканці багатоповерхівок намагаються боротись самотужки.
Кран відкриває і вже завоздушує всю систему, весь стояк.
Слюсарі ЖЕКа повинні розвоздушувати даний будинок. Якщо кран знаходиться на батареї і він приходить в непридатний стан, може з- при, ну, призвести до затоплення сусідів, тоді мешканці квартири відповідають за дану ситуацію.
Нагадуємо, що рейд було організовано після скарг мешканців цього будинку. Під листом підписались шістдесят осіб. На момент зйомки температура в їхніх домівках підвищилась.
Ну, зараз все нормально, нічого казати. Ми знаємо, в який ми час живемо і в якій країні.
Ну, задоволені чи ні? Тепло у вас чи ні?
Ну, поки нормально, да. Ну, а як будуть морози.
А з настанням морозів працівники теплозабезпечення обіцяють, що батареї будуть гарячішими, оскільки вони проводять отоплення відповідно до температурного режиму. На завершення заходу свою думку висловив представник громадськості, який брав участь у рейді.
На сьогодні якраз зробили цю перевірку, яка показала, що у значній мірі теплосеть готова до роботи, ЖЕКи, але є багато питань, які сьогодні не вирішуються в міру різних причин, і фінансових, і матеріальних.
Вирішення недопрацювань Петро Васяк вважає можливим за умови винесення їх на загальноміський рівень та за участі міськради. Для цього потрібно якомога краще розібратись у причинах, чому в тому чи іншому будинку холодно. Тому рейдів у місті буде проведено багато. Закликає громадян проявляти активність. Свою небайдужість вже проявили мешканці сусіднього будинку номер дванадцять по вулиці Мельника, до яких ми пропонуємо навідатись наступного разу.
Мельника двенадцать, пожалуйста. Все тепло уходит от, от котельни до дома. Землю греют. Зимою лед, там снега немає, там полоси, собаки ложатся, отдыхают. Вот там тепло. А в дом тепло не приходить. І одного рубля нет у меня борга. Що должен в холоді сидіти? За когось боржника. Приходьте в будь-який момент, я покажу свою хату, як, яке тепло, які батареї.